Привіт! Тільки що розмовляв з нашим новим клієнтом, який планує запуск свого першого курсу за напрямком тренінгу рекрутингу персоналу. Дуже сподобалось, як клієнт змістовно розповідала про свої плани та структуру майбутнього курсу. Так, у Оксани дуже вражаючий досвід роботи у напрямку пошуку персоналу, вона володіє знаннями, як створити потужну команду та надати керівнику компанії дійсно цікаві ідеї, як вдосконалити відносини та побудувати дружню атмосферу. Сподобалось, що відразу зрозуміли один одного і вирішили рухатись разом у запуску курсів. Відразу виникли питання, з чого почати запуск курсів та як краще знайти ту саму небайдужу до знання аудиторію. З Оксаною ми вирішили йти простим та зрозумілим шляхом. По-перше, запустити демонстраційний курс та залучити якомога більше слухачів. По-друге, за кожним, хто відвідує курс, провести глибинне інтерв'ю та зрозуміти, що саме треба покращити, що потрібно додати та у який формат подавати знання, щоб майбутній студент отримав все, що дійсно йому потрібно. По-третє, на основі глибинного інтерв'ю зробити кількісне опитування та остаточно підтвердити усі гіпотези. І вже після цього робити фінальний план запуску курсу. Дуже приємно, що такі відверті розмови роблять сервіс WeStudy ближче до наших клієнтів, і ми можемо дійсно допомагати отримувати знання.